Всім привіт! Хочу показати нову прикрасу, яку виготовила пані Руслана Рибак за моєю авторською схемою. Схемочка була безкоштовна, я її поширювала у групі Гердан як хобі, плюс друзі та творче спілкування. Просила я дівчаток, щоб вони зробили прикрасу і поділилися своїми фотографіями. Ось пані Руслана це і зробила. Тож, хто має бажання, може собі зробити таку прикрасу. Кожна людина має свій смак, своє поєднання кольорів. Тож, експериментуйте і обов'язково діліться своїми фотографіями, адже це буде підштовхувати мене робити щось нове. Буду знати про те, що можна поділитися також і не лише платними схемками, а й безкоштовними, що це комусь потрібно, а не щоб майже рік пройшов, можливо, навіть більший рік пройшло, як я зробила цю схемочку, поділилася з вами, а ви за мене просто-напросто забули. Силочку на месенджер я залишу під відео і своє, і пані Руслани. Також залишу я свій вайбер, хто не зможе написати мені у месенджері, адже інколи месенджер блокує від вас листи. До нових зустрічей. Пока-пока.